Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні чуємо в Євангелії 8 блаженств, які Ісус передає своїм учням і передає кожному з нас. Дуже добре знаємо, вже не раз ми чули цей уривок Євангелії. Називають блаженства також новим декалогом, новими заповідями. Знаємо, що декалог, 10 Божих заповідей були отримані Мойсеєм в Старому Завіті на горі Синай. І сьогодні євангелист не випадково нам говорить про те, що Ісус також виходить на гору. Євангелист Матей, якого Євангеліє було скеровано перш за все до євреїв, до тих, котрі дуже добре знали Старий Завіт, до тих, котрі очікували на Месію. І євангелист Матей хоче показати, що Ісус Христос є немов би новим Мойсеєм. Тобто так як Мойсей, перший Мойсей, був тим, який отримав 10 Божих заповідей на горі Синай, так само сьогодні Ісус виходить на гору, яку називаємо сьогодні горою блаженств. Ця гора, яка за переданням знаходиться біля Галілейського озера, в Галілеї. Сьогодні можна там побувати, хто був в святій землі, то там також стоїть храм блаженств. Там традиційно, там за переданням на цьому пагорбі Ісус говорив нагірну проповідь, і Ісус також говорив ці 8 блаженств, які ми сьогодні чуємо. Цей новий декалог, це нові заповіді, які Ісус, як новий Мойсей, Він передає своєму народові. І чуємо ці блаженства, які, власне, розпочинаються зі слова «блаженні». Блаженні. Але ми теж знаємо, що одним із таких перекладів цих слів «блаженні», які використовуються в деяких виданнях Святого Письма, це є переклад «щасливі». Іншими словами, каже Ісус, щасливі. Щасливі. Кого Ісус називає щасливими? І може це звучати так трохи дивно, тому що Ісус називає щасливими тих людей, яких так насправді світ сьогодні вважає, що вони не повинні бути щасливими, адже вони досвідчують чогось, що так насправді це щастя навпаки, воно може забирати людині, воно може не робити її щасливою, воно навпаки може робити людину нещасливою. А Ісус особливим чином, як в цих блаженствах, Він керує ці слова відноситься до тих людей, яких по-людськи світ може вважати як тих, котрі не повинні бути щасливими, не мають права вони бути щасливими. Хто це є ці люди? І знову чуємо сьогодні, коли Ісус каже «блаженні вбогі», тобто щасливі вбогі духом. Щасливі, хто плаче, каже Ісус. Блаженні ті, хто плаче. Блаженні ті, які є голодні і спраглі праведності. Блаженні ті, які є милосердні. Блаженні ті, які є чисті серцем. Блаженні ті, які творять мир. Блаженні ті, які є переслідувані за праведність. Блаженні ті, яких зневажають і переслідують заради Нього, заради Господа. Всіх їх Ісус називає блаженними. І різниця між теж заповідями, декалогом, який 10 заповідями Божими, який отримав Мойсей для вибраного народу, і між блаженствами є теж та, що Ісус в блаженствах не каже «блаженні ви, коли ви будете сумувати, блаженні ви, коли ви будете вбогі, блаженні, коли вас будуть також, коли ви будете страждати, будете голодні, спраглі». Але каже, блаженні ви, котрі є вбогі, блаженні ви, котрі є тими, що плачуть, блаженні ви, котрих переслідують за праведність. Тобто Ісус якби звертається вже до тих людей, які є біля Нього, не каже під умовою, що ви будете це робити, бо не є блаженством вбогість сама в собі, не є блаженством плач, переслідування саме в собі. І Ісус не заохочує до того, щоб учні це робили, але Він якби звертається до тих, які вже цього досвідчують, які вже це переживають, але Він називає їх: ви є блаженні, ви можете бути блаженні в цій ситуації, в якій ви вже зараз знаходитесь, в цій ситуації, яка по-людськи вас може, світ вас вважати нещасливими. А Ісус каже, ви можете вже в цій ситуації досвідчувати блаженства, цього глибокого, такого незрозумілого для світу щастя. Ви можете цього вже зараз досвідчувати. Так як я досвідчив цього, немов би хоче сказати Ісус. Деякі кажуть, що блаженство – це є в певному сенсі автобіографія Ісуса. Автобіографія Ісуса. Тому що ті люди, до яких Він звертається, ті блаженства, про які Він говорить, це те, чого також Він досвідчив, це дорога, якою Він також проходив, пройшов. Він, коли був переслідуваний, він, котрий був вбогий, він, котрий також досвідчував плачу, смутку, він, котрий це все пройшов, цю всю дорогу пройшов.
І це є немовби така певна автобіографія Ісуса. Ісус, котрий звертається до своїх учнів і звертається теж до кожного, до кожної з нас. Якщо ми є в таких різних ситуаціях нашого життя, якщо ми переживаємо те, про що каже Ісус, що Він немовби хоче нам сказати, що це є місце, в якому Господь може наповнювати наше серце блаженством, в якому ми, єднаючися з Ним, переживаючи ці моменти разом з Ним, ми можемо отримувати і досвідчувати того блаженства, того такого глибокого щастя, яке було також досвідом Ісуса, яке також Він досвідчував, і яким Він хоче з нами ділитися, якщо ми з Ним переживаємо, якщо ми разом з Ним переживаємо нашу вбогість, вбогість духовну. Це ті моменти, котрих, можливо, ми досвідчуємо якийсь брак наших сил, якоїсь безсилля, може того, що бракує нам чогось, на чому можемо покладатися. І тоді залишається, і тоді, перш за все, Господь нас теж заохочує, щоб ми покладалися на Бога, щоб ми довіряли ще більше Йому і в цьому отримували сили, блаженство для себе. Блаженні, хто плаче, каже Ісус. Як багато сьогодні також є тих, які плачуть, може, особливим чином зараз і в нашій країні під час війни, як багато є таких людей. Ісус хоче нам сказати: я є з тобою, я є близько тебе, я також є тим, хто пройшов цей шлях, і я є тим, хто хоче потішати. Ти можеш досвідчувати цього блаженства. Блаженні ті, які голодні, спраглі праведності, каже Ісус, ті, які шукають того, щоб бути праведними, щоб в своєму житті вибирати праведний шлях, вірність Господу, Його заповідям. Блаженні, каже Ісус, коли ти вибираєш це. Блаженні милосердні, каже Ісус, коли ми хочемо робити діла милосердя іншим, коли хочемо бути милосердними до інших, бути милосердними до самих себе, там, де, може, бракує милосердя, де зустрічаємося з якимось засудженням, осудженням інших, коли зустрічаємося з якимось відкиненням, з браком милосердя, Ісус каже, ти є блаженний, ти є щасливий, коли ти є милосердний, попри все, коли ти шукаєш нагоди робити добро, бути милосердним, нести милосердя, ти є блаженний. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Чистота серця. Тоді, коли, можливо, не завжди сьогодні є легко бути чистим серцем, тоді, коли, можливо, гріх, спокуси чигають навколо, коли не так просто є берегти цю чистоту серця.
Коли також навколо є так багато, чи особливо також і в різних засобах масової інформації, багато того чогось, що веде до нечистоти. А Ісус каже, ти є блажений, коли ти дбаєш про чистоту, коли ти борешся за цю чистоту серця. Блаженні переслідувані за праведність, каже Ісус. Блаженні ті, які творять мир. І сьогодні ми також є тими, котрі запрошені до того, щоб творити мир. Блаженні, котрі є лагідні, каже Ісус. Тобто ті, які не шукають насильства, ті, які не шукають кривди інших, але хочуть бути добрими, лагідними, хочуть творити мир. Це є ті особи, якими, можливо, і ми сьогодні є, можемо бути, або які є навколо нас, які живуть разом з нами. І віримо, що якщо ми, переживаючи ці різні моменти нашого життя, і знову ж таки, ті моменти, ті ситуації нашого життя, які по-людськи, які так в світі, може, є такими, що вважають, що людина в них має бути нещасливою. А якщо ми це переживаємо разом з Господом, якщо вони є для нас нагодою до того, щоб нас вести до Господа, зміцнювати нашу довіру до Нього, якщо ми єднаємося разом з Ним в навіть найважчих моментах нашого життя, в тих різних ситуаціях нашого життя, які переживаємо, то вони можуть ставати нам нагодою, щоб досвідчувати блаженства, такого глибокого щастя, яке Господь нам хоче дарувати, того глибокого миру нашого серця. Бути блаженними, бути щасливими. Бажаю нам, щоб ми також в нашому житті досвідчували цього блаженства, досвідчували цих плодів, які Господь нам обіцяє, якщо дійсно будемо єднатися разом з Ним. Амінь.